Команда громадської організації «Україна – це матір» завітала до неймовірно талановитої жінки Марини Корнєєвої. Вона мама трьох діток, яка навіть у найважчі часи знаходить сили творити красу. Її унікальна робота панно-піксель – це не просто мистецтво, а спосіб впоратись з тривогою та відволіктись від реальності війни.
Ось познайомтеся, це моя робота, називається вона «Берегиня у пікселі». Кожен в ній бачить то, що хоче. Наш молодший син бачить тут Майнкрафт. Я бачу в цьому наших захисниць, дівчат. Сама берегиня – це символ захисту для родини. Тут, якщо ви звернете увагу, бачите, рівносторонній хрест є. Ромб, рівносторонній хрест – це чотири цикли життя. Один йде в одну сторону, інший в іншу. Це для рівноваги. Ромб – це поєднання землі і сонця, знаки. Виноград – це теж родючість. Взагалі рослинна символіка – це про родючість, про відновлення, про, ну, я не знаю, про, напевно, про розвиток. І е, я хотіла, просто я українка. І я щиро хочу, щоб мої нащадки, мої діти бачили, наскільки я це любила. І залишити це для них. А сам орнамент я знайшла в Пінтересту, здається, да, називається програма, і захворіла тим. Напевно, десь травень минулого року. І виношувала, виношувала ті думки, поки не зблизилася, не познайомилася з сусідом, бо ми недавно придбали цю земельну ділянку, а він займається деревиною. Купляли дошки, сухі дошки, Вітя потім нарізав на планочки. Я на пилці розпилювала брусочки сантиметр, сантиметри два міліметри, розмір самого брусочка сім на сім міліметрів. І потім прораховувала, скільки якого кольору треба, розфарбовувала це все, а потім викладала схеми, на початках викладала, а далі вже воно легше було, бо на початках було складно. Викладала схеми і клеїла. вісімсот годин роботи в мене пішло, це починаючи з розпилу, з шліфовки і о, склеювання. Я вам скажу, чому я почала це робити, тому що якщо не займати руки, то мозок кипить. В наш час треба боротися з цим. Ну, психологи, ви ж розумієте, що один для одного ми є психологами в родині, і оце, ну, єдине, що коли в мене був поганий стан якийсь такий, або після цих обстрілів, цього всього, я не підходила до неї. Тільки в хорош...
Щоб не передавати енергетику, да.
Так, так, тільки в хорошому настрої.
Вона мріє зробити свій новий будинок особливим, наповнити його речима, створеними власноруч. Адже такі речі не лише прикрашають дім, а й несуть тепло, любов і силу. У кожного свій спосіб знайти внутрішній спокій. Для когось це творчість, для когось спорт чи читання. Головне не залишатися сам на сам із своїми переживаннями. Діліться своїми історіями, як ви знаходите спокій у цей непростий час. Разом ми сильніші.